І, звичайно, наша продукція, яку ми продаємо на Заболотівському ринку. Маємо сьогодні наявності такий стіл метр шістдесят плюс сорок, ціна вісім тисяч. І такий великий стіл два плюс сорок плюс сорок, десять п'ятсот. Маємо дуже гарний диван по акції одинадцять тисяч гривень в такому кольорі. Такі три великі подушки розкладаються на два спальні ліжка. Так виглядає збоку. Також є стільці по дев'ятсот гривень і є стільці по тисяча триста гривень. Такий стілець тисяча триста, такі по дев'ятсот гривень. А також є вікна, де можна замовити. Є номер телефону. Так. Сусіда ще просить показати і штани. Тут напроти мене є такі гарні футболочки. Штани, не переживайте. Ось такі гарні штани. По чому штани ваші?
То не дуже дешево.
Яку ціну?
Тисячу, тисячу сто.
А футболки?
А футболки так як для клієнтів по триста.
Дивіться, гарні футболочки. Напроти мене, приходіть.
Меблі все маємо, ні?
Заболотів. Чекає. Приходіть, замовляйте. Дякую. Ще раз підписуємося, лайки, репости. Всім дякую, хто привітав. Вчора день народження у нас було. Всім дуже дякую за привітання. Всім па-па, па-па.